Вітаю, друзі! З вами Олена, канал Квіткомани, і дивіться, яка в мене величезна коробка. Цей раз я отримала злаки від розплідника Каранди Андрія. Минулого разу я показувала відео зі злаками. Мені не дуже сподобались злаки, які я отримала, замовляла через Інстаграм. І мені в коментарях порадили саме цей розплідник. Я підписана на Андрія Каранду і дивлюсь його канал. І мені стало цікаво замовити в нього злаки та подивитися, що з того вийде. Тож, 8 злакових з розплідника Андрія Каранди. Розпаковуємо. Хочу сказати такий момент. Замовляла я злаки в п'ятницю. В п'ятницю мені скинули дані для оплати, і я заплатила за своє замовлення. В суботу і неділю посилочку не відправили, а десь уже в понеділок, у вівторок я зацікавилась, побачила, що немає номера накладної, і зацікавилась, що з моєю посилкою. Мені сказали, що відправки лише по четвергам. Це, звісно, технічний момент, але мене ніхто не попередив про це. Мені не горіло, тож я можу почекати, але було б краще, якби вони за це попереджали заздалегідь. А тепер про самі злаки. Так. Друзі, ну що ж, я розпакувала свої рослинки і просто подивіться на цю красу. Я дуже приємно вражена, навіть ті рослинки, які вже мають суцвіття, вони постаралися їх не обрізати, щоб вони нормально доїхали до мене, щоб я ще в цьому році могла їми помилуватися. Тобто деякі з них ще мають суцвіття. На жаль, Карл обрізане суцвіття, але Карл, його суцвіття до 2 метрів, то, певно, він просто не поміщався в коробку, або щоб скоріше розвивалась рослинка, це обрізали. Дуже задоволена якістю рослин. Ось, дивіться, будь ласка, Karl Foerster, куничник гостроквітковий. Ось так виглядає. Якщо ви дивились попереднє моє відео, я там показувала Рослинки, які я замовляла злакові в інстаграмі, то там кущик він коштував 75 гривень, якщо я не помиляюсь, але в ньому було ось буквально таких от дві чи три тички такі, от буквально невеличкі. Тут кущ, порівняно з тим, що я брала за 70 чи за 75, він коштує 130 чи 140, тобто вдвічі дорожче, але сам по собі кущик, він реально втричі більше, ніж той, що я купувала. Дуже задоволена, подобається мені. Ось бачите, квітла рослинка, просто обрізані суцвіття. Лист здоровий, зелений, ну, шикарний, прям клас. Ось такий Карл. Я прикріплю накладну з цінами та назвами, щоб ви побачили, скільки коштує кожна рослинка, бо я насправді не пам'ятаю точних цін, так в межах приблизно буду зараз називати, але точну ціну ви зможете побачити в накладній. Ось іще одна рослина, куничник гостроквітковий Avalanche. Він схожий дуже на Карл, трохи нижчий буде, і в нього варігатне листя, така біла серединка. Ну, ми можемо вже прямо тут бачити, наскільки менше по розміру листя. Так само і суцвіття вони будуть менші, але виглядає схоже. Бачите, це горщики, це 1,5. Деякі рослини були ще в більших горщиках. Так, наступна рослина Молінія очеретіна Transparent. Ось так виглядає. Бачимо, вже заклала суцвіття, буде квітнути мені. Ось такий кущик. Корінева в кожному вазоні оплетена і вже хоче змінити свій вазончик. Виглядає рослинка здоровою. Ось така краса. Наступна рослина. Молінія очеретяна Black Arrows. Мені вона дуже сподобалася, тому що вони такі чорні суцвіття, цікаві.
Здається мені, що воно буде дуже гарно в саду виглядати. Саме листячко таке широке, невисоке, куртинка має бути невеличка. А ось суцвіття, по-моєму, вони достатньо високі, але я не пам'ятаю зараз, я обов'язково прикріплю фото та які розміри якого буде рослинка, коли вона буде вже квітнути. Ось така рослина. Дуже гарне, приємне на дотик листя. Краса. Так, наступна молінія очеретина Cordoba. Cordoba. Дивіться, яка струнка. Гарна. Довгі суцвіття. Кущик невеличкий, дивіться, але як багато в нього вже суцвіть. Клас. Що скажете? Ось це чудо, подивіться, це, по-моєму, вже горщик С2. Щучник дернистий Goldschleier. Він, ну, звичайно, класно, горщик набитий, кущик прям шикарний, величезний. Коріння в нього є, все супер, суцвіття також супер. У мене просто щучник Goldschleier, можливо, тому що він росте в землі, то в нього і листя ось тут таке більш довге, і суцвіття вони набагато вищі. Не знаю, можливо, в мене чи пересорт, чи він себе поводить так в горщику, а в землі буде поводити інакше. Не знаю, подивимося. Якість цієї рослини шикарна. Так, щучник дернистий Palava. Це схожий щучник на Goldschleier, але суцвіття в нього мають бути набагато нижчі і такою димкою. Ось ми, в принципі, що і бачимо. Вже заквітнув. Також прекрасний, шикарний кущ. Такі, наче бордовенькі в нього кінчики. Не знаю, це так має бути, чи то він підгорів на сонечку. Ось. Дівчата, дякую дуже за поради. Я цей раз дуже задоволена своєю покупкою. Я дякую за кожен ваш коментар, за кожне ваше добре слово, за підтримку каналу. Дякую за ті лайки, які ви ставите.
Дякую за рекомендації. Завдяки вам я знаходжу кращі місця, кращі рослинки, а також не лише я ділюся з вами тим, що знаю, те, що маю, але й отримую від вас безліч класних, корисних порад. Тож, друзі, якщо ви не підписані ще на канал, то підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, напишіть коментар. І я висаджу обов'язково ці злаки в своєму саду і буду, звісно, показувати, як вони ростуть та розвиваються. Дякую за увагу, друзі, та до зустрічі!